Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Нарешті я вдома. Вже вдома, поки не збираюсь нікуди, вже надоїло трошки гуляти, їздити, блукати. Так, мені YouTube знову там повидаляв відео, написали, що я порушую якісь там їхні дискримінаційні у мене вирази, щось вони, коротше, знову нап- на- на- написала апеляцію, повидаляли відео. Там я продивилася, розповідаю про пригоду, про погоду, про природу. Щось вони мене дістали. Хто там чіпляється до мене, кому я там заважаю, що не можу навіть показати свій город. І кажу, що включать світло, піду прибирати. Капець якийсь. Коротше, ну, поки погуляємо, дивимось. Ми були це в Одесі, вчора там був приморозок. Да? Це у нас вчора було чотирнадцяте листопада, сьогодні у нас п'ятнадцяте. Ну, у нас, якби так, я тут попитала, сказали, що приморозку у нас не було. Тільки сьогодні така велика, великий туман зранку був. Ми ще вчора їхали вже ввечері додому. Так, мілок! Роздушу зараз наступлю. Е, їхали додому, ввечері вже сідав туман. Ой, треба сьогодні розібратися з, з горщиками. Бо вечором йдемо на нашій Полінці три роки. Гляньте, як листя повпадало. Тепер будемо займатися чисто садом, прибирати все, обстригати, садити. Вже з понеділка, завтра у нас неділя, ще трошечки відпочинок. Ну і поки в нас онука вдома, в понеділок вже вони їдуть. Зараз пішли допомагати нашій Римці готувати там вечерю. Ввечері сядемо трошечки, вип'ємо за здоров'я нашої Полінки. Дивіться, прямо така роса, воно аж біле. Таке йшла, воно здалеку починає так в інії. Але це все-таки роса. Треба ці кульки стригти. Та не тільки кульки ці треба стригти. О, іде поводир мій. Де китюню задів? До речі, дивилася, вже багато починає цвісти чимерників. Зараз пройдемо, бачите, айстра вже закінчує своє цвітіння, ну вже зараз можна сказати, що практично нічого і не цвіте. Лише самі барви листя осіннього. Мілок, от я зачеплюся за тебе і впаду. Гляньте, листя яке жовте.
Ти можеш просто відійти в сторону? От треба мені в ноги лізти, путатись. Бачила, я тут вже вам показувала чемерник один. Та, ну ти диви на нього, га? Мілок. Оцей рожевий. Ну, це в нас махровий. Бачите, зараз наведу камеру. От такий от красотун, гляньте. Слиш ти, <laughs> іскусствовед. Он же ж чудо. Так, тут у нас ще тільки бутончики. Воно розпускається, воно таке не цікаве. Це тут у мене сортові всі. В цьому рядочку. Цікаво самі, я там бачила ще в другому місці. А тут, а тут, а тут. Ну, у нас ще є ці білі, що саме взимку цвітуть. Ну, поки я там ще не дивилася, туди не дійшла. Хризантеми, до речі, ось зацвітають самі пізні наші. Гляньте, які сонечка. Ну, це от самі пізні, отак от, бачите, що вже середина листопада. От, сьогодні точно рівно середина листопада, п'ятнадцяте число. І ось така сама в мене біла ще є. До речі, хоч це і сортові, але вони у мене ростуть дуже-дуже давно. Я скажу, ще на початку саду, це був десь рік тринадцятий, чотирнадцятий, от це з тих років вони ще ростуть в мене досі. Ну, це вже показувала сіянці, гляньте. Так, підемо дивитися чемерники. Далі. Хоч мокро, просто капець. Треба, я ж кажу, треба сьогодні займатися горщиками. Десь я тут ще наче бачила. Точно ось. Бачите, ось. Буде якийсь рожевий. Це, мабуть, такий анемоновидний, здається. Он. Ще всередині бачу. Ну, якщо пройти, я думаю, кожен кущик передивитися, то буде їх багато. Але не буду я заглядати. Це вже так, як побачу. Була у Олі теж у неї оця шавлія синя, слухайте, буду. От з понеділка буду братися і викопувати горщики, саджати, і, і живцювати вже треба. У нашому регіоні це, до речі, дуже-дуже нормально. Живцювати зараз на зиму. Кортадерія. Часто питайте за кортадерію, друзі, все тільки на весну, тому що весною ділимо в ці величезні кущі, будемо ділити, і буде тільки така от біла. Я дивлюсь, тут у мене дві хризантемки. Ага, це вони різні. Ось одна світла, друга темна.
Красивоплодні кисаї. Гляньте, гляньте, які намистини в нього. Так, не можу ніяк навести, сонце ще світить в обличчя. О, блін, збилося. Так, зараз спробуємо. Дивіться, яка краса. Мілок уже виліз на мене, поки я тут сиділа, наводила. <laughs> Дивіться, яка краса, да? Є ще білі, але якось не знаю, білі якось білі, а от ці саме такі, знаєте, незвичайний колір. От, бачите, зелена трава навколо, зелень така, ялівці тут, злаки, все зелене і от такий, який це темно-бусковий колір, фіолетовий. Ну, така краса. Блін. Сів нарешті. Від, відчепився від мене. Думала, мені на шию вилізе. Дивіться, які тут на ялівцю ягідки. Боже, сонце таке яскраве зранку. Це коли туман. Дивіться, які цікаві ягідки. Гарно так виглядають, те, що сині, такі, я б сказала, сіро-сині на цьому зеленому фоні. Лежить, чухається. О, кицюня прибігла, да, кицюня? Гляньте, скільки листя. Оце треба буде прибирати все листя звідси, тому що газон почне випрівати. Хочеш, не хочеш, треба все вигрібати. Така, знаєте, осінь, осінь, осіння. Гляньте, що тут робиться. Скільки тут листя. Я ж кажу, що сьогодні хочу прибрати горщики. Гляньте, що тут робиться. Все ось ці горщики, всі, ось бачите, під листям. Треба все звідси прибрати. І листя хочу аж туди, там, бачите, купи в кінці отам. Хочу туди повивозити листя, щоб перегнивало. Ми всі роки вивозили б на свої компостні кучі, ну там вже такі реально кучі, що капець. Гляньте, скільки листя. Кермек, оце тут кермек, дивіться. Ну, видно, що тут кермек, дивіться, це все треба терміново, терміново все треба прибирати. Бачите, що робиться? Іначе воно просто згниє, воно спріє тут під цим листям. Кермеки пішли, бачите? Оце сьогодні буду цим займатися до обіду. Тут листя повигрібати треба, обов'язково все прибрати треба.
Меморі все, бачите, у нас південь почалося це все раніше, ця вся краса. Ой, Red Buttons саджала, гляньте. Була посадила один кущ горщики, дивлюсь, щось вони там почали чахнути. Взяла, посадила ось в землю, гляньте, на осінь випустив мені красоту. Ось ще тут випускає, дивіться. Це, до речі, три кущики на продаж. На весну будуть. Так що, хто встигне, друзі, пишете номер. І на весну три буде Red Buttons. Ви бачите, я вже його показувала. Він взагалі дуже ранній, по-перше. От, а, мабуть, це, мабуть, його й час, в принципі, тому що ми купували його взимку, він був вже з, з цими своїми з мітьолочками, з цими з пушистиками. Ось. Так що ось оці три кущики є на продаж Red Buttons пенісетум. Більше не буде. Ті кущі поділю, потім наростуть, потім будуть. А це просто я, ну, так вирішила трошки продати. Там у мене ще три кущі великих, я їх поділю. Хотіла взагалі показати меморі. Все, тут меморі вже немає. Облетів. Бачите, який став. Він у нас рано розпускається. Ну, при... А, в принципі, він ще мокрий. Ні, він ще буде. Ну, бачите, ось скільки вже пустих таких, от бачите? І став повністю просто коричневий. Проса, оце треба обрізати вже в пучки в'язати і до свиней нести. Ось наш фламінго вже все, вже е, загубив свій яскравий колір. Вже теж став коричневий. Ну, вже час. Бачите, він такий трошечки кучерявий. Ну, ще злаки трошечки пенісетуми лишилися. От скільки було краси, до речі, підемо і зараз подивимося на ті мої нові сіянці. Бо я ж сама, скільки мене вдома не було, сама нічого не бачила. Ось випускає цей мітьолки. Ну, скажу, друзі, що це дуже пізно. Це взагалі самий піз-, пізній, <laughs> самий пізній, ще такого б не, не було. Тільки випускає. Це ось кокосик, він уже давно з китицями у нас. Тонесенькі ниточки. Так. Оце що в мене. Ага, а це оцей, що в мене сіянець рожевий поні. Гляньте, який він гарний став. Дивіться, як він стає гарний, яке в нього листя стало шикарне, дивіться. І таке, і теракотове, і коричневе, і бурячкове, і фіолетове, яке хочеш. Дуже гарне листя стало. О, всі прибігли.
<laughs> Котяче, котяче царство. Дивіться на цю. Ну що ти тут треся? А той справа, той зліва. Господи. Дивіться, яка краса. Я так глянула зразу, думаю, господи, що це воно таке гарне. А це рожевий поні наш. Дивіться на цих. Брат з сестрою. <laughs> Просто красотун рожевий поні. А це у нас полонус. Але бачите, він який стає. Коли він квітує, дуже гарне в нього це суцвіття. А сам просто, бачите, пожовтів. Гляньте, який рожевий поні гарний. Різнокольоровий просто. Красень. Просто красень. Ну, що тут у нас ще цікавого? Вже таке все ніяке. Просто. Да, все-таки цей злак новий. Дуже пізно випускає мітьолки. Ну, побачимо ще. Я його тут не пам'ятаю, коли, мабуть, весною пересаджувала. Значить, будемо чекати ще наступного року. Не буду трогати його зовсім. Хай наростає. Побачу, як він себе поведе. Кокосик поділю ще, тому що вже кущики гарні. А це ще лишу. Він, до речі, не так наріс, кокосик все-таки куртинки більші понаростали. А цей такий собі. Ну, до речі, теж стає гарний. От дивіться, у нього стовбури стали темні. Листя теж ось, до речі, бачите, окрашується. Бачите, і жовте, і темне. Побачимо ще, як він буде себе далі вести, то, можливо, навіть тільки із-за листя. Ну, тут ці, бачите, що він випустив стріли, то вони темні, гарні. Це такий цікавий сорт вийшов. Так, це у нас просо. Просо треба ще позамовляти ці. Ага, це сангрія у нас. Це у нас сангрія. Китюня, ти чого сюди прибігла? О, ну все мокре, трусиш на мене все. Гарне просо, низеньке, не падає. Бачите, таке, не треба його підв'язувати, не потребує опори зовсім. Так що нормальне. Це у нас просто кардинал. Ну, таке цікаве теж, я б сказала.
Так, підемо до цього, що я купувала начебто Fairy Tales, а це те, але все-таки не Fairy Tales, все-таки воно відрізняється. Пошукаю десь під відео, треба пошукати назву, але скажу, ой, зараз з цим відключенням світла, я думаю, зараз всі так, що його більше нема, ніж воно є. Тому це дуже буде важко знайти. Треба час знайти, щоб було світло. Ну, хоча чоловік генератор включить, думаю, що можна буде посидіти, пошукати, тому що реально геть другий сорт, це не Fairy Tales. Хоча воно то, ну бачите, з, з, з табличкою то Fairy Tales. Оце ось підрізане Fairy Tales, це я купувала з розплідників. Це вже мої сіянці, оце, бачите, з Франції. Але в нього друга назва. Він відрізняється і дуже високий. Він от десь півтори метри, до речі. Так, що у нас тут лілії лишились? Тут у нас півонії ряд, тут вже я досаджувала, тут ще лишилися десь е, рання-рання. Ну, вони ще не всі цвіли, тому не дуже знаю. От на наступний рік будуть цвісти, буду показувати, що буде на наступну осінь. Це у нас тут нові сорти, це я їх, ну як нові, свої з двору переносила, ділила. Це у нас тут цибулькові посаджені два ряди. До, до речі, ще знайшла цибульки вдома, треба саджати. Ще один ряд. І от тут, бачите, не хотіла сюди йти. Ні, все-таки показала тоді іриси цибулькові. От бачите, це тут викопувала, це, я, я цей ряд викопувала. Якщо придивитися, дивіться от туди далі, скільки ще їх повиходило. Оце я казала про те, що вони, якби їх не викопували, але вони лишаться вже на одному місці все. От наче викопувала, то вибирала, і бачите, ось скільки лишається. Лишається багато місцями. Ну, я думаю, що тут в цьому проміжку теж повилазить все. Будуть іриси. Ну, вже так буду якось, оцей ряд вже буду на осінь викопувати. До речі, тут ще один ряд ірисів. Да, тут ще один ряд ірисів. Отак вже буду їх тут і саджати із року в рік, тому що, дивіться, на цих красотунів. Тому що ще десь, якщо третій ряд посаджу, то вже буде три вічних ряди ірисів. Їх неможливо от вивести вже з того місця, там, де ви їх посадили. Все одно лишається малюсінька цибулинка. Через рік вона виростає, на третій рік вона цвіте. Отак, дивіться на цих. Ой, котенята, котенята. Наш арундо росте. Це вже Яка це спроба? Це вже, мабуть, третя моя спроба. Друга моя спроба пропала бамбук. Забив цей бамбук весною я приберу. Він тут просто посадила, щоб вкорінився, бо був малесенький. Ой, гляньте, зацвіла форзиця. Це ту, що ми купували з Олею в цьому році. Вона така трошечки пістряволисна. До речі, назву. Так, Оля, треба шукати назву. Бачите, вона цікава, пістряволисна теж. Он, зацвіла форзиція. У нас, до речі, часто зацвітає форзиція восени. Зараз, якщо піти до Камсон, то вона сто відсотків буде цвісти. Так, ці бур'яни треба ціплятам вже виривати, бо вже починає сіятись. <laughs> Що ти там треся? Зліва дерен, справа треба написати. Цей злак теж безіменний, але гляньте, який він гарний став. Теж, бачите, листя, що мене весь час видно в кадрі. Листя таке, бачите, теж темне стало гарне. Не просто висохло сухе жовте, а міняє свої відтінки на різні кольори. Красень такий. До речі, тут у мене ще ця хризантема. Боже, яке все мокре. О, гляньте, лобода насіялась уже. Ну, поки не буде морозів, ще наросте, ще піде ціплятам. Так. Ну, тут хризантема ще в мене оця жовта біла, бачите? Біла оця така красуня, гляньте. І така ось у мене тут жовта. Оце вони в мене тут ще ростуть в цьому місці. Такі, знаєте, як соняшники, да? От дивіться. Тільки серединка не чорна, жовта. Ну, як цвіте соняшник, то серединка жовта. Так, я дивлюся, у мене ще якась тут хризантема. І це я її саджала, скоріш всього, це недавно. Скоріш всього, це у мене сіянець. Висока. Бо я не купую хризантеми вже давним-давно, ж кажу. Дуже багато своїх сіянців. Ой, треба вилізти звідси тепер. Так, ну що, трошечки роса спадає, можна лізти в город. Треба прибирати листя, листя, листя. Це я тут посадила бузок Мейера. Побачимо, якщо вони підуть на весну, то будуть в продажу. Це будуть вже такі готові штамбики. Кажу, треба все-все з-під листя прибирати, бо просто знає. Там вон теж хризантемки в нас. Все-таки хризантемки восени це дуже гарно.
Прості, невибагливі. Гарно, що горіх тут нам зберігає тінь, але ще скільки ж з нього листя, ще скільки буде падати. Ну, буде таке, на перегній піде на компост. Да, мілок? <laughs> Лоропеталум, до речі, ось показую. Цвіте досі ще, ось бачите? Яскраві квіточки такі в нього. Бо ми з Олею розмовляли, що в неї пропав. Я ж кажу, у мене тут, виходить, тінь. Тут зранку на нього сонце світить, от бачите? А десь уже ближче до обіду у нас там горіх е, затіняє сонце. Ну, тут уже все-таки верба трошки, тут ось троянда, зверху ліщина ось, і от він отут от росте, просто, бачите, прекрасно. Що значить, що треба знайти місце рослині? От якщо вдало, то бачите, рослина собі жирує, квітує. Але буває часто так, що не можеш знайти рослині місце, носиться з нею з місця, з місця на місце. Вона і там не хоче жити, і там не хоче жити. Дивлюся, ось чимерники тут. Наче не видно поки нічого. Ну нічого, це все бадилля, коли позрізається, тоді вже буде чітко видно, де що цвіте. Курочки, чубатурочки наші. Вже трошечки пішли у м'ясо. Ще підуть, сидять он. Так, все, друзі. Пішла працювати, погулялася трошки, тому що я ж кажу, що сама б не була вдома. Так, а це вже я тут садила, дивіться, цибулькові. Вже вони почали вилазити, бо саме тут посадила трошки цибулькових. Весною тут побачите. Та йди звідси з цим хвостом. Тут з краю, з краю. І туди посадила, і на цій клумбі посадила, що весною тут буде красота. Так, побачила ось. Тільки недавно саджала, вже повилазило. Речі, у нас ще недавно цвіли німфеї. До речі, ще один бутон стерчить. Дивіться.
Думаю, що ці коріння вже поприбираю, повикидаю, та й все, не буду вже нічого саджати. Ну, от і все. Тут сипеться у нас верба. Це скільки цих кучеряшок на землі. <laughs> Да? Матросик. Ах, мілок воду п'є. Риби сьогодні кормила, риб вже такі, такі вже в'ялі стали геть. Зовсім, зовсім. Фу, слухайте, сонечко припікає, прямо жарко стає. Все. Тепер точно пішла працювати, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. І всім пока.